Не можемо не поговорити про міжнародну політику, те, що нині відбувається, адже завтра в Стамбулі має відбутися зустріч, мала би відбутися пряма зустріч Зеленського та Путіна. Проте розуміємо, що все ж таки багато експертів говорять, що Путіна там, звісно, не буде, будуть його посіпаки, до прикладу, дописували щодо Лаврова та Ушакова. І, зокрема, бачу, що багато військових налаштовані на те, що дійсно такої зустрічі не відбудеться, ба більше вони дописують, що під ці переговори інтенсивність бойових дій збільшується, до прикладу, на Покровському напрямку. Що ви думаєте, які ваші очікування стосовно того, що буде завтра відбуватися?
Напевно, так само, як і всі, не буду повторятися у дійсно в загально прийнятих судженнях, оцінках тих подій. З іншої сторони, ми бачимо, що Путін дійсно десь, напевне, розслабився у своїх маніпуляціях, маневрах. Тому, коли він озвучував про стамбульські угоди, він точно не мав на увазі швидку і просту зустріч. Він, напевне, намагався зманіпулювати і там озвучити, чи від, скажімо, почати акцентувати на тих неіснуючих чи дуже так формально, скажімо, переговорах, які були в Стамбулі, знаючи, що вимоги, які він тоді висував там в 22-му році, були завідомо неприйнятні Україною, і він розподівався, що в такий спосіб Україна буде відмовлятися від підписання цих стамбульських угод на його умовах з вимогою нашої власне капітуляції і так далі, і так далі. І він точно ні він, ні його радники не могли спрогнозувати, що Зеленський запропонує зустріч в Туреччині, але в новій формації, новій інтерпретації на рівні глав держав. Ну, точно вони цього не могли спрогнозувати. Ну і звичайно, що навіть в нього зараз ситуація, яку би він сторону не повернув, вона завжди не програшна для нього. Приїхати на переговори – це визнати слабкість, визнати українського президента і українське військово-політичне керівництво як таке, що легітимне. Якщо він приїжджає, значить так чи інакше він говорить про те, що він готовий на щось погоджуватися, а це свідчення того, що він точно не спроможний воювати вдовгу. Не приїжджає, він показує, що він боїться приїхати, а отже, у нього немає, як любить говорити Трамп, у нього немає козирів, у нього немає карт, щоб приходити і висувати свої якісь умови, крім політичних, на підґрунті базовому, якомусь реальному, так? Ну, тобто, знову ж тут питання, ну і окрім того, зустрічі, якщо відбуваються такого рівня, попередньо мають працювати дипломатичні протокольні структури, які мають погодити якийсь порядок денний, хоча б там якісь рамкові попередні умови зустрічі і так далі. Якщо в нас великий досвід, власне, швидких мобільних переміщень, що до країн-союзників, що в інші країни, переміщень делегацій, скажімо, ми маємо досвід. То російська система, яка дуже забюрократизована, яка шалено обмежена в своїх можливостях також і певними санкційними, і міжнародними законодавствами. Ну і крім того, що ну точно український президент не тягає за собою таку армію охорони, обслуговуючого персоналу, протокольної частини і так далі. І точно вимоги до безпеки українського президента в рази менші, аніж в російського. Тобто прилетіти десь в якусь країну, ну там попередньо вони насправді, так би мовити, підводна частина айсберга, вони проводять масштабні величезні об'єми роботи. Тому зараз ми на ці речі покладати якісь надії взагалі не маємо. Ми маємо перше за все покладатися тільки на себе. Переговорні процеси можуть відбуватися значно швидше і на більшу нашу користь, якщо ми будемо консолідовані у межах країни, і якщо ми будемо максимально працювати на те, щоб наша армія ефективно давала відсіч противнику. І решту шляхи, способи і засоби – це просто допоміжні речі.
Тож багато сьогодні будемо говорити про фронт, адже дедалі більше і західних медіа дописують стосовно того, що можливий наступ літній, що перемир'я – це нібито прикриття для того, щоб рашисти продовжували наступати по території нашої країни. І не один військовослужбовець, не один воєнний оглядач говорить про те, що Росія свідомо зриває перемовини, аби провести літній наступ на фронті. І напрямки, на яких буде найгарячіше, згадують різні. На вашу думку, чи буде врешті такий наступ і на яких напрямках можуть лізти окупанти, скільки він може тривати?
Перш за все, напевно, дамо визначення тому, що перемир'я чи припинень вогню як таких не було. Заяви політичні, які не несли жодної технічної чи практичної частини, росіянами ніколи не озвучувалися. Слова так, але жодних дій ніколи не було, тому називати, що припинення вогню чи перемир'я як таких не відбулося за формою, за визначенням, за змістом. Це надзвичайно важливо. Другий момент, дійсно, ми розуміємо прекрасно, що противник буде наступати, і всі ми прекрасно розуміємо, що окрім, скажімо, тих напрямків, де велися бойові дії дотепер, тобто Вовчанський, Куп'янський, Лиманський, Часів-Ярівський, Торецький, Покровський, Оріхівський, Придніпровський, там Новопавлівський, ще можемо згадати, між іншим, який зараз достатньо ворог активно там тисне, це фланг Покровська. Все більше і більше говорять про те, що противник може почати активні бойові дії, пробувати, повторюсь і наголошую, почати бойові дії на правому березі Дніпра в районі Херсону або на Сумщині. Ну, про Сумщину говорять всі вже і достатньо навіть офіційно наше вище політичне керівництво. Військові оцінюють достатньо серйозну загрозу на Придніпровському напрямку. Ну і окрім того, всі ці напрямки, які я попередньо озвучив, вони для Путіна актуальні, оскільки жодна ціль, яка ставилася у 2024 році перед російськими окупаційними військами, не виконана. Навіть якщо ми говоримо зараз, між іншим, часто з'являється знову ж питання, що противник намагається прорватися до Константинівки. Прекрасно пригадую, як ще від минулого року величезна кількість воєнних, чи як будемо казати, військових оглядачів чомусь говорили, що бойові дії біля Константинівки на середину весни будуть вже або в місті, або за місто. Але, як бачимо, станом на сьогодні, попри всю активність противника на цьому напрямку і спроби перерізати трасу Покровськ-Константинівка, і спроби вийти в район Константинівки з Торецька чи зі сторони Часового Яру, ну точно не увінчалися успіхом, оскільки там і десяток кілометрів, десь більше, десь трішки менше, відстань від адміністративних меж самого міста, не кажучи про те, щоб якісь там бойові дії відбувалися в передмісті. Отже, ми можемо говорити, що навіть при тих наявних силах, які мав противник, і ті прогнози, які ставилися на той час, по суті, не збулися. Це прогнози. Я вже не кажу про те, що військова операція 24-го року противником проводилася не за прогнозів, а за стратегічних розрахунків, за планування, знаючи свої масштаби, спроможності, технічну складову, знаючи про те, скільки Росії зможуть допомогти її союзники, наскільки спроможний російський військово-промисловий комплекс забезпечити їх технікою і необхідною інфраструктурою, Знаємо, що при тих величезних коштах, які виділяються на контракт, прийом на контрактну службу в них, попри ту масовість, яку вони залучають в'язнів з тюрем, все одно Росія не змогла наростити настільки потужного потенціалу для себе, щоб, скажімо, переламати хід подій на якомусь напрямку або хоча би зайняти якесь зміст України. Бо насправді за 2024 і навіть 2025 рік росіяни не зайняли жодної, не досягли жодного, скажімо, свого стратегічного задуму. Я вже не кажу про якісь там оперативні чи стратегічні успіхи. Так, тактичні є. Так, противник дуже серйозно тисне на збройні сили. Так, він не економить ні сил, ні засобів, ні людей, ні ресурсу. Але створити, скажімо, настільки сконцентрувати на котрому із напрямків свої сили, чи створити настільки кількісну і якісну перевагу, щоб проламати українську оборону, ну тут точно не доводиться говорити, про це говорять всі. Щодо дуже цікавого, наприклад, моменту, який я буквально сьогодні дізнався, виявилося, що один з американських військових сказав, що зараз дуже на фоні того, як Путін себе веде з США, наскільки він себе веде оманливо і облудливо, що є і урахуванням того, наскільки він пішов під протекторат Китаю, ну, я думаю, це висновки зробили вони так само, як і ми після 9 травня, що потенційно можливі на якомусь бою плацдармі чи на якомусь бойозіткненні майданчику потенційно можливість зіткнення американської армії Росії. Це говорить вже військові. Коли до цього американські, до цього дійдуть американські політики, тоді ми можемо дійсно говорити про якісь конструктивні дії від наших союзників в плані там достатньо серйозних і масштабних, щоб ми могли змінити перебіг подій на лінії фронту. Наразі всі зусилля, які ми докладаємо, і по суті покладатися можемо на себе, на європейських союзників в плані допомоги озброєння, але на особовий склад тільки на свій.
Ну і, власне, про потенційні бойові зіткнення, про які ви згадали, пане Іване, російської армії та, так би мовити, ще чиєїсь, крім української, яка вже четвертий рік героїчно протистоїть рашистській навалі. Росія нарощує виробництво зброї, в рази випереджаючи західних наших партнерів українських. Про це пише видання The Economist. Наприклад, за даними журналістів, терористи планують випустити цьогоріч 1500 танків, тоді як, до прикладу, у США у 10 разів менше. На ваш погляд, це свідчить просто про бажання продовжувати агресію проти України і досягти стратегічної мети Путіна повного знищення та загарбання нашої держави? Чи Путін хоче розширити свою військову агресію на якісь інші країни Європи?
Давайте так. Тут трішки ці оглядачі лукаві. Річ в тому, що США не тому, що не хочуть випускати танки в такому форматі, як є зараз, а не тому, що не можуть, умовно кажучи, а тому, що вони взагалі вирішили, що керовані танки і бронетехніка – це якби вже тупикова гілка. І вони акцент ставлять на створенні, поширенні ракетних програм, безпілотних, а також роботизованих систем. Тобто танки, якщо в них і буде, то не в такому форматі, як ми зараз говоримо, керованому. Вони теж дійшли до того висновку, що швидше дійшли ми, що зараз сучасні технології для масштабних воєн не потребують надзвичайної високотехнологічності, вони потребують простоти, надійності і масовості у використанні. Для того, щоб в масштабній війні швидко можна забезпечувати особовий склад, легко його вчити і легко експлуатувати, і при потребі, щоб можна було легко ремонтувати, а при втраті, щоб це не несло серйозного фінансового навантаження. Тому, якщо ми говоримо про те, що Росія зараз нарощує кількість танків, знову ж тут є певне не цілком точне судження, вони заявляють, вірніше. Перш за все, що Росія має тільки один танк – Урал, завод, МАШ, якось так він називається, завод, який випускає танки. Так, дійсно, цей завод випускає. Всі решту, там 10 чи скільки є заводів, вони займаються відновленням і ремонтом тих танків, які вже були на балансі радянської, російської, ну, спочатку радянської, потім російської армії. Тобто вони займаються ремонтом підбитої техніки або ту техніку, яку вдалося противнику повернути з лінії фронту, яка виведена з ладу, і знімати зі складів танки, БТРи, ті ж самі МТЛБ, для того, щоб їх відновлювати. Тобто, умовно кажучи, займатися там певним технічним канібалізмом, шукати якісь вузли агрегатні, які можливо замінити на цій техніці, цих бронетехніці чи, зокрема, танках, якщо це агрегатні вузли або технології, які можна привести контрабандним шляхом в Росію. І також, якщо ми зараз говоримо про російську артилерію, то дійсно частину вони що складів знімають, а от в них проблема є дуже серйозна, це саме стволами. Є неперевірена інформація, і я не готовий, ну, ручатись за неї, але є перевірена, ну, неперевірена інформація, що частину устаткування для виготовлення стволів артилерії росіяни закупили частину обладнання у Китаї. Чи це правда, чи ні, я не знаю. Але, власне, те, що вони зараз намагаються компенсувати втрати своєї артилерії за рахунок північно-корейської, це факт.
Що виробництво снарядів вони намагаються компенсувати нестачу за рахунок північнокорейського, танкових, зокрема, це теж факт. А отже, говорити, наскільки російський військово-промисловий комплекс готовий розростатися, створювати нові види, чи навіть, скажімо, сучасні види танків, які там росіяни випускали, ну навіть нехай беремо Т-90, Т-84, я вже про армату не говорю, ну бо це просто всіх викликає хіба сміх і жарт. Так, і навіть вже самі росіяни визнали, що прототипи є, але масово запускати в армію за рахунок її сирості, мається на увазі далеко недосконалості в виробництві і високої складності, і дороговартісності, дороговизни, от зараз їхній військово-промисловий комплекс не готовий. Вони так само зараз переходять, як і по суті ми в багатьох випадках, на здешевлення виробництва, тобто дешеві FPV-дрони, це базове, що йде, ну але вони ще ставлять серйозний акцент на ракетну програму, хоча знову ж ерзац ракетній програмі – це власне створення кабів масове чи авіаційних бомб, які знову ж бомби випускають окремо, а під них роблять планерне устаткування. Тобто навіть і бомби, як такі керовані авіаційні бомби з самого початку, якби вони мали бути, технологічні засоби, в них порівняно мало. Вони теж намагаються, умовно кажучи, ліпити з декількох складових одну, тобто адаптовувати під ці виклики. Отже, ми можемо з однієї сторони так, російський військово-промисловий комплекс дає масово відновлювати бронетехніку, але це, як правило, старіші зразки. Чому вони масово засипали свою армію, наприклад, Т-54, Т-55, порівняно навіть з тим самим Т-72, яких росіяни в свій час випустили більше 7 тисяч. Чи я вже не кажу Т-90 чи Т-84, які вони мали. В тому річ, що це технологічно складніші танки, важчі в експлуатації, складніші у виготовленні. Тоді як Т-54, Т-55 – це старі технологічно танки, які легко відновлювати і робити, порівняно, знову ж. Ну і будемо чесні, що все-таки і легше на такі танки знайти екіпаж. Отже, ми маємо такий класичний приклад, але це такі глибинні речі, і так можна розбиратися по будь-якій номенклатурі озброєння, яка є у противника. Ну, ми діємо асиметрично. У нас, зрозуміло, ставити ставку на те, щоб кількісно перебити противника, ну, навряд чи вдасться, і навряд чи хтось такі ставки буде ставити. Ми банально математично менші, але асиметрично ставячи якість на перевагу кількості противника. Ну і також ми все-таки маємо доступ до сучасних технологій європейських союзників, навіть і США, попри там якісь політичні заяви чи претензії власне їхнього політичного керівництва, все одно на даному етапі на рівні приватних військових структур, на рівні приватних американських виробників зброї взаємодія відбувається.